Зустріч лідерів США та Китаю позаду. Америка ще до переговорів із Сі програла торговельну війну з Пекіном, пише свіжа Нью-Йорк Таймс. Коментуючи зустріч, якщо це не журналістське перебільшення, то виходить і політично впливати на Китай США особливо не можуть. Мова, звісно, про залучення Сі до тиску на Москву, щоб примусити до перемовин та перемир'я. Що ж сталося під час розмови двох президентів і які заяви за її підсумками Трамп зробив щодо України? Обговоримо це наживо з нашим спеціальним кореспондентом у Сполучених Штатах Дмитром Анопченком. Отже, Дмитре, вітаю, чекаємо подробиць. І якщо ти не проти, почнімо з українського виміру.
Ну, звісно, з українського виміру, тому що це найважливіше для нас всіх. Щодо України, від Трампа досить дивне речення прозвучало. Воно зараз в усіх заголовках, в усіх новинах. Ми погодилися, що сторони, маю на увазі він Україну і Росію, зосереджені на бойових діях. І інколи, гадаю, їм потрібно дозволити воювати. Ну, від Білого дому поки немає жодних роз'яснень, що Трамп мав на увазі, а останнім часом дуже часто він говорить сплутано, і співробітникам прес-служби, наприклад, доводиться виходити до журналістів не на камеру, в закритому режимі, щоб їх не цитували, але хоча б роз'яснювати позицію Білого дому. Ну, від відставного американського топ-посадовця, теж я просив прокоментувати, теж не на камеру, почув версію, що, можливо, Трамп мав на увазі, що за столом переговорів, оскільки не виходить не просто домовитися, а навіть зібратися, то таким чином Україна має показати Росії на полі бою, що, ну, Росія не зможе реалізувати свої плани, захопити ще більше території. І, можливо, тоді, якщо Україна покаже силу, Росія буде більш зговірливою щодо перемовин, що зараз, можливо, це натяк на те, що зараз саме такий етап, коли мають говорити не дипломати, а мають говорити гармати. Впевнений, ну, що у речниці Білого дому найближчий перший же брифінг будуть запитання журналістів, що вона пояснить цю позицію. Щодо залучення Сі, Трамп сказав, Китай сприятиме врегулюванню в Україні, і це давній тезіс, він сам припускав, що Сі міг би стати посередником, але ось цікава цитата, дослівно. Ми довго про це говорили, ми працюватимемо разом, щоб зрозуміти, чи зможемо щось зробити. Ну, дивіться, працюватимемо, щоб зрозуміти, чи зможемо. Просто сама побудова речення, самі слова, які Трамп підібрав, показують, що не просто немає жодної конкретики, а по великому рахунку немає і жодних домовленостей або, ну, жодної спільної мови щодо цього. І знаєте, вашингтонські дипломати, з якими я говорив, переконують, що це добре, що це була би дуже погана ідея залучати особисто Сі чи Китай як посередників, як переговірників, бо зрозуміло, що Китай не був би нейтральним. Ну ось буквально за одну-дві хвилини ми детально дуже із американськими дипломатами про це поговоримо. А поки я хотів би сказати про підсумки. Підсумки і формальні, Те, про що пишуть зараз в пресі, і підсумки неформальні. Якщо брати формальну частину, ну, подивіться будь-яку стрічку інформагентств, пишуть, що Пекін зараз максимально прикриває Росію і політично, і поставками, які дозволяють обходити війну. Ну і тут у Вашингтоні весь час якраз перед цією зустріччю точилася дискусія, в якій мірі Трамп міг би або надавити на Пекін, щоб Пекін перестав, наприклад, товари подвійного призначення поставляти Росії, або домовитися, ну, те, що називається полюбовно, заключити економічну угоду, наприклад, запропонувати якісь спільні заходи в економічній площині. Ну і таким чином найголовніше намагалися розібратися, чи є завдяки чому вмовляти, ну і про що вмовляти. Ну і от після сьогоднішньої зустрічі є формальний результат, коли дійсно повідомляють, що досягли тактичного перемир'я, що Китай і Сполучені Штати на рік відклали підвищення тарифів один проти одного. Проте варто розуміти, що це тарифи були, ну, здебільшого віртуальні. Дві сторони грали м'язами, дві сторони підвищували ставки, ну і зараз обнулили цей весь процес. Що за цим стоїть? Свіжий Нью-Йорк Таймс категорично і пише у редакційній статті, а тут треба теж розуміти різницю, коли автор пише, то це авторський матеріал, ну, автор несе відповідальність, а редакційна стаття – це позиція всієї редакції, всього великого ЗМІ. Що торговельну війну з Китаєм Штати програли, лише почавши. Пише, що Трамп вважав, що може тиснути на Пекін, оскільки США експортували більше, ніж Китай купував. Втім, Сі зробив ставку на рідкісноземельні метали, як найбільший постачальник у світі, показав, що він може залишити Америку і без своїх поставок, і практично без альтернативи. Ну і пише цікава цитата: «Китай тепер перетворив свій контроль над рідкоземельними металами на зброю, яка безкінечно триматиме над США як кийок». Ну і прогнозують, що дві країни, може, і залагодять свої економічні розбіжності, економічні стосунки. Втім, по великому рахунку, те, що всіх нас цікавить, якихось політичних важелів впливу на Китай у чинної американської адміністрації практично не залишилося. Ну і такий політичний розклад забирає у Трампа можливість, наприклад, попросити чи наполегливо попросити, обирайте слова, які хочете, Сі свого часу, своєю чергою звернутися до Путіна, організувати переговори, показати невдоволення. Ну і таким чином є хороші питання, що далі Америка могла би зробити, і питання поки що відкриті, щонайменше до квітня, коли планується візит Трампа вже до Китаю, вже, ну, другий раунд переговорів, друга спроба домовитися. А от чого хотіли досягти? І, знаєте, цікаво би розібратися, чому товариш Сі так тримається товариша Путіна. Ось про це ми почуємо думку найкращих американських дипломатів, які все життя займаються інтересами Сполучених Штатів в Китаї. І ось що вони нам розповіли.
Вони таки поговорили особисто, уперше після повернення Трампа на другий термін. І за зачиненими дверима це були інший Трамп та інший Сі. Вже не треба показної риторики, гучних слів, які приберігають для преси. Не треба натяків і сигналів, і можна спробувати спілкуватися відверто, віч-навіч. І що б нам там офіційно не сказали за підсумками, є найголовніші запитання. Для Трампа це лише про економіку, а багато чуток, що він хотів укласти із Пекіном суперугоду. Чи гроші все ж таки використає, щоб Китай змінив політику? І якщо так, то що саме Штати здатні виторгувати? І розібратися в усьому допоможуть люди, які представляли в Китаї різних американських президентів і бачили на власні очі, як робиться велика політика. Чотири посли США. Степлтон Рой, амбасадор Джорджа Буша, був у Пекіні у 90-ті, Джон Хансман, на початку 2000-х він представляв Обаму, Гері Лок і Макс Бакус, топ-дипломати сучасної епохи, які особисто знають Сі. Логічно припустити, що Трамп вмовлятиме Пекін скоротити закупівлю російської нафти. Це зараз головна його стратегія. Він на всіх друзів Москви щодо цього тисне і погрожує тарифами і митами. Китай дійсно купує величезні обсяги. Лише торік 108 мільйонів тонн російської нафти на 62 мільярди доларів. Фактично половину всього, що до війни купувала Європа. Так само Москва стала найбільшим постачальником газу до Піднебесної. Туди йде третина всього імпорту РФ. Але наші топ-експерти впевнені, говорити щодо цього із Пекіном майже немає сенсу. Адже економіка КНР переживає зараз не найкращі часи, а Москва робить на свою нафту величезні знижки, тож Сі такий шанс просто не втратить.
China very much needs Russian oil, crude oil, gas, and coal.
Китай неймовірно потребує дешевої російської нафти, газу і вугілля, тому імпорт з Росії так різко зріс.
And imports from Russia into China commodities.
Але якщо не нафта, а чи можна перекрити хоча б потік товарів подвійного призначення, які обходять західні санкції? Бо 90% мікросхем, верстатів, компонентів для дронів і ракет Москва отримує саме від Сі. І тут чую від експертів, можливо, Пекін міг би чимось пожертвувати і припинити найбільш чутливі для російського ВПК поставки, втім, не більше.
It's a very proud country, and they don't want to be seen and viewed as capitulating to what they view as a bully.
Китайці дуже горді, і вони не хочуть в очах цілого світу виглядати, що наче капітулювали перед Штатами.
And many other countries, what the United States has done, and really feel that the United States is trying to blackmail them, trying to bully them into submission, and even saying if you,
Бо чимало держав зараз обурені, чому це Америка намагається їх шантажувати, чому це погрожує запровадити ще вищі мита, і Китай не відступить першим.
А справа ще й в тому, що торгові війни, якими погрожує Трамп, насправді одночасно б'ють і по Штатах. І попри всі гучні заяви і погрози, довго тримати цей економічний фронт Вашингтон теж не здатен. І китайці це теж розуміють.
and countries all around the world, and in a trade war, that means the wholesalers, the retail establishments, the manufacturers who purchase those things have
У торговій війні не буває переможців, програють усі – і покупці, і виробники, з обох боків, всі, хто в конфлікті.
Більше того, якщо Росію західні санкції все ж послабили, і те Москва шукає обхідні шляхи, то попри стереотипи, Пекін рестрикцій не дуже-то і боїться. Це теж реальність, із якою треба рахуватися.
Whenever we sanction China, they drink water on the boil knife duck.
Скільки б ми не намагалися, скільки б не запроваджували санкції проти Китаю, їм це як з гуся вода.
They don't care. In fact, it makes things worse whenever we try to put sanctions, human rights sanctions, especially on China.
Їм байдуже. Насправді стає ще гірше, коли ми вводимо рестрикції.
So it really means that
Тобто при всій войовничій риториці за закритими дверима Трамп, схоже, все ж не тисне, а обіцяє Сі грандіозні економічні переваги співробітництва зі Штатами, а тому й обмежений у вимогах щодо Москви. Але чому Сі так прив'язаний до Путіна? В чому його вигода? Навіть якщо тактично Трамп і зможе домогтися певного потепління, стратегічно Сі все одно формує власний полюс сили на противагу Америці, і Росія йому для цього потрібна.
Китайці не дозволять Росії програти. Так, вони не схвалюють агресію проти України. У Китаю були гарні відносини з Києвом. Але зараз у них стратегічне партнерство з Москвою. Обидва дружать проти США, бо бачать в них загрозу.
Це теж правда. Дружба Сі і Путіна насправді дуже ситуативна.
Russia and China, they're not natural states are not as long as it is.
Росія і Китай не природжені союзники, великі прикордонні держави зазвичай такими взагалі не бувають. Це уж точно не союз, створений на небесах.
And you know, how close they can war over.
Він дуже поверхневий, дуже крихкий.
Але і закінчення української війни китайцям, по суті, не потрібно. Бо чим сильніше ослаблена Москва, тим більше вона від Пекіна залежить. А слабка і від того залежна і зговірлива Росія для Пекіна ідеальний молодший партнер. Тому і у миротворчі зусилля Китаю наші топ-дипломати насправді не вірять. Так, Трамп явно буде просити Сі вплинути на Путіна, вмовити розпочати переговори і, головне, таки піти на поступки щодо територій. Президент США навіть публічно припускав, що Китай міг би стати одним із посередників у мирному процесі, але якщо Сі таки дасть згоду, чи не буде це гра в одні ворота?
they both need each other.
Пекін і Москва один одному потрібні.
And I think it was a time when both were able to reinforce what they're doing to help each other.
І коли президент Сі каже щось про Україну, коли Китай каже не проти бути посередником, який намагається вести переговори про мир, насправді ж ніхто в це не вірить.
On one hand, obviously, President Xi needs Chinese support for Ukraine.
Якщо бути чесними, це можливість для Китаю сказати «Гей, ми тут, товариш Путін, щоб допомогти вам».
Although China says it's a broker trying to negotiate a peace
І водночас це можливість для Китаю отримати допомогу і ресурси вже від Росії.
by asking for a ceasefire, nobody really believes that.
Тому китайська місія Трампа насправді дуже непроста. Але коли тобі світить Нобелівська премія, ну, щонайменше стимул є. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.